Прадуб. Довго думу свою думав сокіл, тьма часу минула. І зніс сокіл золотий жолудь, і сталося диво. Виросло з того жолудя розкішне і могутнє першодерево, дуб-стародуб. І наче зорі розцвіли на його крислатому гіллі, то вродили молодильні яблука, плоди невмирущості. Стало довкола світло і весело. Тоді злетів сокіл на вершину першодерева і сказав: "Я створив Ирій. Тут моє місце на віки вічні. Звідси я творитиму світ".